Організація Об'єднаних Націй нарешті відкрила очі на криваві злочини Російської Федерації.
Ми ще не знаємо, хто погиб, ми ще не знаємо цього. Виносили чорні, чорні трупи.
Обгорілі.
Обгорілі, там невозможно було взнати.
Це село Гроза Харківської області п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Ой, діти мої, а жить же мені трьох онучат же піднімати на ноги. Валера, дай хоч п'ять год тобі прожить.
Смертоносний удар російської ракети знищив половину села за один раз.
Пів села, нас тут осталось села, було п'ятсот чи шістсот чоловік, зараз триста. Це перебили в кожній хаті, кожній хаті горе.
Є хата в нас ось через двір. Син, невістка, ну, всі будуть там. Там і свати, там всі, нема нікого.
Під час поминального обіду за загиблим воїном місцеве кафе з мирними жителями села стало прямою ціллю для російських нелюдів.
Андрюшка поминали, хоронили. Як розпочалася війна, він приїхав з сином з Польщі і зразу вступили в добровольчі. Але Андрюшка, на жаль, загинув майже відразу в березні двадцять другого року. І його захоронили, так як ми були в окупації, його захоронили на Дніпропетровщині. А це перезаховання було.
п'ятдесят дев'ять загиблих, серед них тридцять шість жінок, двадцять двоє чоловіків та одна восьмирічна дитина опинилися під ворожим вогнем.
Іменно в цю минуту, коли вони зайшли, зразу ракету кинули. Вони не встигли, мабуть, ще і, і, і за столи точно всістися.
Є сім'я, загинула і мама, і тато, і, і бабуся, і дідусь, і четверо дітей.
Після довгих розмов та брехливих виправдань агонії російської дипломатії
Трагедия в селе Гроза, ставшая поводом для сегодняшней встречи, произошла ровно в тот момент, когда Зеленский убеждал Евросоюз в продолжении поддержки киевского режима на саммите Е С в Испании. Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Напоминаем, что если киевский режим концентрирует в каком-то месте военнослужащих, оно становится законной целью для ударов.
причетність російської сторони до загибелі мирного населення села Гроза доведено.
Є вагомі підстави вважати, що ракета була запущена російськими збройними силами і що не було жодних ознак військового персоналу чи будь-яких інших законних військових цілей у кафе чи поруч із ним під час нападу.
Таких висновків ООН дійшла, виходячи з інформації, зібраної моніторинговою місією з прав людини, яка відвідала Грозу сьомого та десятого жовтня. Але, як прийнято вважати, в російській пропаганді не все так однозначно, адже в заяві ООН сказано і наступне.
Росія або не вжила всіх можливих заходів, щоб переконатися в тому, що запланований об'єкт нападу є військовою метою, а не цивільними особами або цивільними об'єктами, або навмисно направила напад на цивільних осіб чи цивільний об'єкт. У будь-якому разі є порушення міжнародного гуманітарного права.
Таким чином постає наступне питання: невже ООН мимоволі грає на руку російській стороні?
Напоминаем, что если киевский режим концентрирует в каком-то месте военнослужащих, оно становится законной целью для удара, в том числе и с точки зрения эм гэ пэ.
Нагадаємо, ця заява прозвучала від представника Росії при Організації Об'єднаних Націй Василя Небензі, який, до речі, тоді і зізнався в теракті, організованому російським урядом.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов, к нему относящихся.
Ось щодо присутності там тих самих націоналістів питань виникати взагалі не повинно.
Люди, які
Люди, которые собрались на поминки, это были местные жители, и все они погибли в результате удара ракеты российской армии. Это обычные люди. Среди них много женщин, много мужчин, это пенсионеры, предприниматели, учителя, медики, друзья. Все погибшие и раненые – это гражданские люди. Среди них нет ни одного погибшего или раненого военнослужащего.
Крім того, у звіті ООН присутній і заклик до агресора, який той, очевидно, навіть не розглядатиме.
Ми закликаємо Російську Федерацію провести повне та прозоре розслідування, щоб притягнути винних до відповідальності та вжити заходів для запобігання подібним нападам у майбутньому. Ми також закликаємо Російську Федерацію забезпечити доступ до ефективних засобів правового захисту, включаючи належне відшкодування для жертв та їхніх сімей.
Таким жорстоким та кривавим злочинам російського режима не повинно бути місця у цивілізованому світі. Цього разу друзі та родичі не змогли спокійно попрощатися з українським воїном. А надалі дуже хочеться вірити, що у найближчому майбутньому на подібні злочини світова спільнота реагуватиме значно швидше, а всі причетні насправді понесуть розплату.